Дякую організації «Кожна Тварина»
За те, що підтримують Збройні Сили України.
Робите велику роботу, підтримуючи тих людей, в яких є особливі потреби в харчуванні.
Вы беспокоитесь за людей, это очень и очень хорошо.
Дуже смачні обіди.
Знов ми приїхали до модульного містечка годувати наших дорогих, любимих людей.
Тофу, фалафель і так далі, і так далі. Я вам дуже дякую за це.
Бійці вегани будуть задоволені. Любимо вас.
Дякую вам, слава Україні!
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалася повномасштабна війна на території України. Десятки тисяч людей потребувало підтримки, тому вже дев'ятого березня наша команда запустила проєкт «Веганська кухня України». Щодня ми годуємо поживними гарячими обідами людей, які потребують допомоги – переселенців, людей з інвалідністю та похилого віку, військових і волонтерів. Через дев'ять днів роботи В К У ми роздали тисячу п'ятнадцять обідів, через місяць – п'ять тисяч чотири обідів, а через рік – сімдесят дев'ять тисяч обідів та дев'ятсот веган-пайків для наших військових. Початок нашої роботи стартував одночасно у Києві та Вінниці, а вже наступного дня у Рівному. Далі ми почали розширювати нашу роботу в інших містах і дотепер роздаємо веганські обіди ще й в Ужгороді, Херсоні, Одесі та Дніпрі. Також ми допомагаємо веганськими обідами в чотирьох притулках для переселенців. З них три розташовані у Дніпрі та один у селищі Колки. Загалом ми годуємо двісті п'ятнадцять внутрішньо переміщених осіб у всіх притулках. На даний момент ми сягнули позначки в сто тисяч розданих рослинних обідів, а також відправили тисячу сімдесят веган-пайків для наших військових. Щоб краще уявити масштаби приготованих обідів, давайте спробуємо кожну порцію розкласти на тарілки та поставити їх в один ряд. Тоді їхня довжина складатиме двадцять п'ять кілометрів, а якщо порції скласти у два ряди, то їх можна розмістити вздовж всього проспекту Перемоги у Києві, або ж нагодувати майже все населення міста Ужгород з чисельністю сто дванадцять тисяч людей. Такого результату ми б не змогли досягти без допомоги наших волонтерів та волонтерок. У командах кожного міста працює значна кількість волонтерів, яка в середньому налічує від однієї до п'яти осіб. Кожен волонтер має свою відповідальність. Деякі запаковують необхідні продукти, інші займаються приготуванням смачних і поживних страв. А кур'єри забезпечують доставку веганських обідів до притулків, волонтерських штабів та інших місць. Кооперація та взаємодія волонтерів є ключовим фактором успіху проєкту. Кожен учасник команди вносить свій неперевершений внесок у забезпечення належного харчування тих, хто потребує цього найбільше. Волонтери не тільки роздають веганські обіди, але й створюють дружню атмосферу для тих, кому вони допомагають.
Усе дотла доїдаємо, нічого не оставляємо.
Очень смачний.
Молодці, дівчатка.
Ну, як для пенсіонерів, дуже добре подихати свіжим повітрям. Це раз. І друге, дуже смачна їжа, прекрасна. І для здоров'я легко. Воно, знаєте, і поживно, і легко.
Красно дякуємо вам за, за вашу поміч, за ваше ставлення до людей і за те, що ви допомагаєте і так, так гарно готуєте.
Я благодарю очень коллектив молодежных девочек, которые готовят вкуснейший, смачный обед. Очень им огромное спасибо.
Веганів та веганок, які зараз боронять незалежність України, чимало. Ми допомагаємо понад трьомстам захисникам та захисницям, проте їхня кількість постійно зростає.
Пані Тамара та інші друзі-волонтери, дякую вам за допомогу. Без вас солдатам-вегетаріанцям було б складніше. Слава Україні!
Очень много вкусного, очень много того, что можно взять с собой на передок. Спасибо большое.
Ми зараз в теробороні під Києвом годуємо бійців, чергуємо на кухні, і серед наших бійців є вегани. І ось веганська кухня України нам передала посилочки. Вдячні вам неймовірно. Буде чим годувати наших бійців.
Спасибо за подгон.
Ви навіть не можете уявити, як мені цього хотілося.
На жаль, веган-пайки досі не ввели в українській армії на законодавчому рівні. У страви на польових кухнях чи їдальнях часто додають продукти тваринного походження. Через це бійці та бійчині не отримують належного харчування, не доїдають, що значно зменшує ефективність захисту нашої батьківщини. Саме тому в рамках проєкту «Веганська кухня України» ми почали передавати на фронт рослинні сухпайки. Це стало можливим завдяки донатам небайдужих людей. Якщо не враховувати особисті побажання, алергії та вподобання у їжі, у стандартний веган-пайок ми кладемо супи швидкого приготування, тушкованку, протеїнові батончики, хлібці, тофу, соєві сосиски, ковбаси та інші веганські альтернативи м'ясу, рослинне молоко, сухофрукти, горіхи та солодощі.
Я вам щиро дякую вам за допомогу. Будьте здорові!
Пришла посылка от организации «Кожна Тварина», самой лучшей организации зоозащитной, веганской, арахисовая паста. Естественно, колбаски всевозможные, круассанчики, паштетики, которых я не пробовал, кстати. Вот.
Молоко и сила вегана. Большое спасибо, ребята.
Бійці та бійчині, які воюють у гарячих точках нашої країни, залишаються вірними своїм етичним принципам навіть на війні. Їх приклад демонструє, що навіть у таких складних умовах можна знайти вихід і вживати веганську їжу. Тому нам у повсякденному житті набагато простіше обирати страви, заради яких не завдавали страждання тваринам.
Їдальні можна було домовитися про те, щоб тобі там окремо, наприклад, готували кашу, а там м'ясо в неї не замішували, наприклад, або окремо готували теж суп. Але така їжа також, треба сказати, досить одноманітна, і вона ну, не настільки збагачена там, скажімо, мінералами і вітамінами, в принципі, для повноцінного харчування, навіть з точки зору, якщо ти не веган.
Викликає цікавість людей, вони навпаки там намагаються з тобою поділитися, намагаються якось допомогти тобі от з тою самою передачкою. І якщо хтось іде в увал, хто, якщо когось відпустили, то він загалом пам'ятає, що є в підрозділі особливі.
В Ізраїлі в тих арміях є веганські пайки, це нормальна практика. І мені дуже... Ну, я сподіваюся, що у нас це теж вийде на той рівень, що держава буде враховувати потреби усіх бійців.
Ми прагнемо поширювати веганство в Україні, демонструючи різноманіття смакових якостей веганських страв. Саме тому волонтери та волонтерки В К У часто готують свіжі салати, солодку випічку, поживні супи та різноманітні гарніри з соєвими битками, веганськими котлетами та іншими етичними альтернативами. Завдяки проєкту «Веганська кухня України» десятки волонтерів та волонтерок вперше експериментували та отримали досвід приготування веганських страв з продуктів, про які раніше не здогадувалися чи не звертали уваги. А сотні українців та українок вперше скуштували тофу, соєвий гуляш, веганське молоко, сир, ковбасу та інші альтернативи тваринним продуктам.
Фарш, да, шикарний. Це, мабуть, якась польова кухня чи що таке?
Це соєвий фарш.
А, соєвий, бачите, а я думав, горох.
Соєвий фарш. Смакує? Смакує?
Дуже гарно приготовлено.
Цей досвід є важливим у руйнуванні міфа, що веганити несмачно, складно та неможливо в умовах війни. У той же час більшість людей може не знати про доступні на ринку альтернативи м'ясу та молочним продуктам. Однак сьогодні багато рослинних продуктів можна знайти в звичайних супермаркетах і легко приготувати вдома. Люди, які отримують обіди, на власному досвіді переконалися у тому, що веганські страви – це смачно та різноманітно.
За очень вкусный веганский обед. Ну, не думала, что это вкусно, первый раз попробовала.
Як вам їжа?
Очень вкусная, очень вкусная.
Да.
Хорошо так приготовлено. Спасибо большое.
Да, мне очень нравится, как девочки готовят. И, во-первых, это большая поддержка нам, нашему бюджету, так как нам мы сейчас находимся немножко в стесненных обстоятельствах. Спасибо вам огромное.
Сказати і додати, що дійсно і смачна, і здорова їжа.
Наша допомога була б неможливою без людей, які захищають нас від ворога. Тому ми дякуємо Силам оборони України. Завдяки щедрій допомозі небайдужих людей нам вже вдалося роздати сто тисяч обідів. І нам дуже шкода, що така допомога взагалі потрібна. Ми б хотіли, щоб потреби в такому проєкті, як наш, не було. Та поки це необхідно, ми з командою будемо продовжувати підтримувати людей веганськими обідами та надсилати веган-пайки військовим від веганської кухні України. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви теж можете долучитись, підтримавши нашу діяльність благодійним внеском за посиланням в описі під відео. Бо кожна гривня не тільки перетворюється на гарячий обід чи веган-пайок, але й надихає нашу команду, адже ми відчуваємо вашу підтримку. Разом ми сила, разом до перемоги!